О, порушники правил дорожнього руху. Автомобіль нуль вісім вісімдесят один. Так, отже, перехрестя. Стоїть автомобіль. Номер нуль вісім вісімдесят один. Доброго дня.
Добре.
Номер нуль шість шістнадцять, так? Я є Святослав Літинський.
Що стало? Слухаю, пане Святослав.
Ось мій паспорт.
Так.
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Що саме?
Я вас прошу скласти протокол на водія цієї цього автомобіля.
Ви бачите, що зараз оформляється Д Т П? Бачите?
Так, це не має значення.
Оформляється Д Т П.
Оформляється Д Т П, не оформляється. Ви порушили правила дорожнього руху. Я прошу, ви десять метрів ближ, ближче, ніж десять метрів від перехрестя стоїте.
Що саме ми порушили? Ви бачите, що машина стоїть, машина стоїть на тротуарі і два метри є для пішоходів.
Так, ближче від десяти метрів до перехрестя.
Вона, якби вона стояла в проїзній частині, то, то її би було ближче десять метрів.
Стоїть ближче десять метрів.
Я маю на увазі, якби вона стояла на проїзній частині, як оця машина, тоді вона стоїть з порушенням.
Ясно. Тобто ви так трактуєте?
Розумієте? На даний момент оформляється Д Т П.
Зрозумів. Зрозумів. Я їду зараз на Перфецького і оформляю заяву.
І ми, будь ласка, їдьте щасливої дороги вам.
Все. Е, ще представтесь, будь ласка.
нуль шість шістнадцять, сержант, сержант Бурило.
Представтесь. Борило, дякую.
Бачите, які у нас люди бувають?